Слава Україні! Слава нації! Україна! За корупційні дії та зраду Злодія Кравчука! За корупційні дії та зраду злодія Кравчука!
От гарно, наших героїв піднімають.
Органів. Незважаючи на ці факти, головним управлінням юстиції в Івано-Франківській області в особі його голови Кавацюка ВВ, що є близьким родичем куратора Івано-Франківщини від партії регіонів Гдичинського БП, було зареєстровано опозиційний блок. Таким чином, зусиллями Кавацюка та Гдичинського відбулася спроба легалізації Івано-Франківській області п'ятої колони Кремля, що несе загрозу державній безпеці України. Виголошуючи заяву в Чистий четвер, сподіваємося на свідому та совісну позицію обранців щодо питання очищення держави та органів державної влади від антиукраїнських сил.
Слава Україні!